Олексій Гончаренко долучається до нашої розмови, народний депутат України від партії «Європейська солідарність». Олексій Олексійович, вечір добрий, рада вас вітати.
Вітаю вас.
Привіт.
Вітаю.
Привіт, Олексій.
Олексію Олексійовичу, я традиційно читаю ваш телеграм-канал. Ви дякуємо вам за те, що інформуєте.
Дякую вам за це.
Ви зареєстрували постанову про звернення до президента Зеленського щодо дотримання червоних ліній у будь-яких переговорах про мир. Сьогодні, до речі, президент Зеленський спілкувався з журналістами, де детально окреслював червоні лінії, які Україна не перейде у ході перемовин щодо припинення вогню. Ви написали, ось що має бути непорушним для нас: суверенітет і незалежність, не обговорюється курс на ЄС і НАТО, жодних обмежень, армія та оборона, жодного скорочення, окуповані території, ніякого їхнього визнання, гарантій безпеки від європейських союзів та партнерів. Курс на Європейський Союз і НАТО. Ось на цьому я хотіла більше би зупинитися, бо е, це те, напевно, на що категорично не піде не те, що Росія, ми не будемо брати її до уваги, це, напевно, на те, на що не піде Сполучені Штати Америки.
Курс це не курс визначаємо ми. Що значить не піде?
Так, так.
Це не означає, що ми стаємо членом НАТО. Це означає, що ми маємо право. А, дивіться, мова йде про суверенітет. Це принципово важливо. Я взагалі думаю, ну, про територіальну цілісність все зрозуміло. Де юре вона має бути
Так.
Я підтверджую.
збережена, де-факто вона порушена. Це реальність. Ми не знаємо, скільки територія наша буде контролюватися Росією. Сподіваємось, що не так довго. Але де юре ніякого визнання. Це принципово важливо. З незалежністю, думаю, питань нема. Навіть, думаю, Путін зрозумів, що він не може знищити Україну. Ключове питання – суверенітет. Що таке суверенітет? Це право країни самі визначати, яку армію мати, яку військову промисловість розвивати і до яких союзів долучатися. Ми маємо зберегти своє суверенне право стукатися в ті двері, в які ми захочемо. Чи відкриють нам ці двері, залежить від вже господарів цього помешкання. Якщо в Європейський Союз, очевидно, що нам сьогодні ці двері відчиняються. Якщо в НАТО, очевидно, що поки ні. Але сьогодні ні, а завтра так. Але має бути наше право туди стукатись, іти. І більше того, коли ми говоримо про військові альянси, ну сьогодні є НАТО. А можливо, завтра будуть інші якісь ще військові альянси. А можливо, буде будуватися військовий альянс Балтійських країн, Нордік, Великобританії. Ми не знаємо. Все може бути. Але для нас принципово важливо, що Україна – це суверенна держава, яка сама обирає, куди йти. Бо якщо нам треба буде про це питати в Росії, то це означає, що ми втратили свій суверенітет. І тому це є неприпустимим. Ніякого обмеження суверенітету бути не може.
Пане Валентине, а не видається вам, що коли ми стукаємося, коли ми говоримо про НАТО, то за океаном, Америкою маю на увазі, ми їх відверто дратуємо, бо вони нам уже декілька разів говорили про те, що Україна ніколи не вступить в НАТО.
Нікого ми там не дратуємо. Я спростовую цей міф.
Mm. Так.
Перше, головне, мені важко сперечатися з Олексієм, тому що він говорить те саме, що і я думаю і роблю. Тому не сперечаючись, але підтверджуючи, що з Конгресом США, я знаю, що і Олексій, і представники фракції Олексія також працюють, як і ми, напряму англійською мовою, і з республіканцями, і з демократами. Ми чітко говоримо.
Нехай телеглядачі наші не сумніваються, що Україна буде членом НАТО. Це в наших національних інтересах. Це так і є. Про Європейський Союз я підтверджую, ми починаємо переговори вже про вступ.
Через скільки років?
Ми вже під час навіть агресії, дякуючи Збройним силам України, стали країною-кандидатом. Ми вже це навіть перейшли, Україна перейшла, українці перейшли і вступаємо в Європейський Союз. Тому що є, щодо ЄС і НАТО, чому я кажу, що не сперечаюсь, навпаки, підтверджую, що ці позиції є однозначними для нас. Щодо можливих інших союзів, також згоден. І ми чекаємо, коли новий канцлер Еф Ер Ен Німеччини Фрідріх Мерц обійме посаду, закінчить коаліційні переговори, тому що з ним ми в Києві говорили. І я підтверджую, що він чітко говорив ще до того, як його обрав німецький народ, більшість його партії обрала, у всякому разі, отримала. Він чітко говорив, що і він готовий до нових коаліцій, союзів, де буде участь України. Він називав, і ми погоджувались такі країни. Ну, ясно, що ми – Україна, Польща, Німеччина, Франція, Британія. На почат... І Франція на початковому етапі. Ну, це найбільші і найсерйозніші країни-члени НАТО. Якщо для до членства в НАТО нам можна і треба таку першу ступінь е, такої інтеграції в НАТО пройти через такий військово-політичний союз, я думаю, це в наших інтересах. Але це, я вам скажу таке, завдання для всіх, не тільки для нас, ми зараз в опозиції, але насамперед для влади. Вони мають всі повноваження, всі бюджети і так далі, для того, щоб саме так діяти, не тільки, знаєте, розмірковувати, можливо чи ні. Та можливо, якщо ти цього добиваєшся.
Що стосується вступу до Європейського Союзу, називались різні цифри, різні дати, до тридцятого року прогнозують. А що стосується вступу України до НАТО, скільки, з вашого огляду, ось цей стратегічний шлях до набуття членства в НАТО? Якщо ми туди точно вступимо?
Як тільки, як тільки завершиться війна, як тільки вийдемо на розуміння, що це завершення означатиме насамперед для нас, для України, я стверджую і, і знаю, що так і буде. Ну, ясно, що буде перевибори в країні і оборонна наша промисловість, Збройні сили України, озброєння, навчання наших військових в країнах-членах НАТО, все це треба брати на стіл і говорити вже з новим керівником, він є генеральним секретарем НАТО, з усіма тридцятьма двома країнами-членами НАТО, Фінляндія і Швеція серед останніх, хто приєднались. І я вам говорю, що буквально одиниці країн залишились в НАТО, які ще сумніваються в тому, що Україна може і буде членом НАТО. Але це величезна робота. І зараз не про строки, а просто про абсолютно новий український підхід з країнами-членами НАТО, якраз про набуття членства. Але не членство заради членства, не заради шампанського, не заради паркетних прийнять десь в Брюсселі, а заради того, що навчаємось, навчаємось у них. Спільне виробництво озброєння з їхніми виробниками на нашій території і навпаки. Так? Розробки сучасні. Ну от зараз країни-члени НАТО, ну я можу розсекретити дві з них. Це Америка та Естонія.
Виробники їх сучасних дронів і систем наведення в Україні з українськими фахівцями на українському, на полі бою. Все це проходить, все це працює. І це такі інвестиції, які, знаєте, вартують дуже дорого і дуже довготривалі. І ці інвестиції, бойовий досвід, розробки і спільне виробництво – це інвестиції в членство України в НАТО. Тому я професійно відповідаю не про роки чи десятиліття мова, а про те, що з новим порядком денним, з, таки, з такими напрацюваннями спільними з НАТО, у нас шансів стає більше і більше стати країною-членом НАТО.
Пане Олексію, вчора у Парижі відбулася зустріч міністрів оборони Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі. Основна мета обговорення посилення європейської оборони, надання гарантій безпеки Україні на тлі спроб Сполучених Штатів налагодити, як пишуть різні медіа, взаємовідносини з Росією або на тлі того, що відбувається. Це про створення нових союзів? Це про створення е, того, що дасть Україні безпеку, що дасть Україні озброєння у разі, якщо ми не знайдемо спільну мову з Сполученими Штатами Америки?
Це і про це, але я хочу, щоб ми не дуріли самі себе. Ми не можемо замінити Сполучені Штати Америки. В військовому сенсі, при всій повазі до наших європейських партнерів, вони не в змозі замінити США. Просто не в змозі на сьогоднішній день. Що буде в середньостроковій перспективі, це залежить, якщо ця програма Rearm Europe і якщо сотні мільярдів євро реально будуть вкладені, а ми бачимо, що там теж все непросто.
Переозброєння.
Ну, про Угорщину я мовчу, але вже от і Нідерланди від цього відмовились. Як воно буде йти далі, ми не знаємо. Але в короткостроковій перспективі точно Європа не може замінити Сполучені Штати. Чи зможе в середньостроковій питання, питання відкрите і велике. Тому е, я хочу, я просто це, знаєте, от останні десять днів, після того, ну, два тижні майже, після цієї злополучної зустрічі в Білому домі, якби намагаюсь вгамовувати оці, якби, такі антиамериканізм, який в нас, якби, несеться. В нас всіх може бути багато емоцій. І коли ми чуємо чергові заяви, це, це все викликає емоції. Але я хочу, щоб ми думали здоровим розсудком. Ну, бо коли там депутати від «Слуги народу» кричать, що тепер вже США, значить, це союзник Росії, ну, ну це не про-, перше, це неправда. А по-друге, якщо, не дай Боже, це стане правдою, то нам кінець. Ну, нащо тут взагалі це говорити і ще тим самим підсилювати або там атакувати? Ні, ти самі. Треба розуміти, це не питання в тому, любимо ми президента Трампа чи не любимо. Ми не маємо його любити. Але американський народ обрав його. І немає іншого президента. І нам треба з ним працювати. І чотири роки не буде. Тому ми не можемо втрачати Сполучені Штати. Як виявилось, якщо з ними розмовляти нормально, як це було в Саудівській Аравії вчора, то проблем нема, військова допомога поновилася, дані розвідки пішли.
Нема проблем.
Просто, ну, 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 просто не жбурляємося там чимось один одного, а працюємо разом. Нас, от зараз ми абсолютно все зробили. Я хочу сказати, от, знаєте, щоб не було, я все критикую. Я суперкритичний до зустрічі в Білому домі в ту Чорну п'ятницю. Це Чорна п'ятниця. Але я можу при цьому сказати, вчора були класні перемовини, класний результат. Військова допомога. На все треба дивитися. Я от закликаю тих наших глядачів.
Будь ласка, дивіться на все через призму, а який результат? Чи стала Україна сильнішою? От двадцять восьмого лютого в Білому домі ця сварка, стала Україна сильнішою? Ні. Хто цьому радів? Путін. Вчора Україна стала сильнішою? Так, тому що знову йде військова допомога, знову дані розвідки. А хто став нещасливий там? Путін. Тому що тепер він на розтяжці, йому треба обирати, що робити. І ти казати, ні, я хочу воювати далі, він хоче воювати далі, але він боїться Америку. І він розуміє чудово, які є можливості в Америки. Чи використає Америка всі свої можливості? Ми цього на сьогоднішній день не знаємо. Але вона точно в змозі. Вона в змозі поставити Путіна на коліна. І він це знає. Тому наше завдання працювати з ними, наше завдання добиватись результату. І наше завдання, нам потрібен мир. Коли Америка говорить, нам, нам треба зупинити бійню, це що, не в наших інтересах? Треба зупинити бійню. Нам потрібен мир. Нам не можна, нам треба боротись за кожного українця, а не до останнього українця. Це факт. Але це не має бути капітуляція. Для цього червоні лінії, про які ми тільки що з вами говорили, чітко їх встановили, а всередині цих червоних ліній давайте знаходити вирішення і все. І закінчувати бойові дії. Бо це дуже просто. Уявіть собі, що бойові дії закінчились би місяць тому. Менше української території захоплено, контроль над частиною Курщини, скільки людей живих. Три місяці тому, двадцять три місяці тому. Ну от просто треба це зрозуміти, що чим раніше би вони завершились, тим сильнішою сьогодні була б Україна. І ця динаміка, вона, на жаль, зберігається. То якщо ми завершимо бойові дії сьогодні, ми будемо сильнішими, ніж якщо ми їх завершимо через два місяці. Ну от, власне, все.
Пане Валентине, з вашого огляду, чому в українському парламенті немає єдиної позиції щодо сили Америки, щодо допомоги Америки Україні? Я читала допис, по-різному можна ставитись до Мар'яни Безугли, але це народний депутат України. Вона писала про те, що не потрібно з Америкою підписувати жодних угод і так далі. Вона там це аргументувала. В будь-якому випадку це ж, певно, і передадуть, наприклад, там Трампу або його радникам, що ось в Україні ще й не задоволені тим, що ми з ними продовжимо співпрацю, що ми хочемо покласти край цієї війни. Мені видається, і там Гео Лерос щось там висловлював свою позицію. Ми знаємо його історію щодо Трампа, і, і певно, йому можуть це згадати. Чому на це якимось чином не впливають і, ну, так би мовити, не закривають цю трансляцію, думку окремих людей, які виступають проти? Це ж є позиція українського народу, про це говорить президент України, що ми хочемо з Америкою співпраці.
Ну, перше і найголовніше – це пропутінські наративи. Хто б їх не виконував зі «Слуг народу», або інших, з будь-якими прізвищами, я раджу їх просто не читати.
Угу.
Будете психічно здоровішими.
Але
І це не до вас, а до, звичайно, до людей, які нас дивляться.
я просто про те, пане Валентине, що ці дописи можуть презентувати американській стороні. Чи там не дивляться на це?
Так і є, вони моніторяться, вони зрозуміло.
Я ось про це.
Ну, ті, хто, а ви мене головне запитали, а чому так серед «Слуг народу», серед влади таке ставлення і такі іграшки, і ігри з Америкою? Та тому що жоден з них ні, ніколи не працював в Америці, в Вашингтоні. Я працював не один рік, причому генеральним консулом України. Я б на таку дурницю ніколи не пішов. Хто б не був там, демократи чи республіканці, що, до речі, дуже, дуже швидко в Америці змінюється. От обмін розвідданих. Можливо, людям буде цікаво дізнатися, але для того, щоб так сталося в чотирнадцятому році, це вперше в історії. Ми, Україна, цього добилися. Я пройшов двох директорів Це Ер У, віце-президента С Ш А, доби, добився цього і пішли ці розвіддані. Для мене це особиста історія. І тут раптом воно призупиняється, і в Україні з радістю, тим більше представники, правильно ви кажете, провладної фракції, вони вже давно не більшість, але фракція, знаєте, пере, перекручують і ще й радіють, що з Америкою не треба працювати. Ну правильно Олексій каже, треба працювати, це наш стратегічний партнер. До речі, угода є про стратегічне партнерство. Раз. Друге, добре, що відновили обмін розвідданими. Це вкрай важливо. Для непрофесіоналів поясню, це і супутники, і зв'язок, і агентурна, і технічна, і інша інформація, яка рятує життя наших захисників.
І не тільки захисників, але й цивільних в тилу.
Ось заради чого за кожним, абсолютно, далі цивільне, далі інфраструктура, далі попередження про можливі вибухи, пуски ракет і так далі, і так далі. Це все національна безпека України. Якщо нам допомагає партнер, значить треба цінувати, добиватися і зберігати це, а не факапами і іншими історіями псувати це.
Можна я додам просто, я хочу сказати, ми як, можемо збити російську ракету постом Мар'яни Безуглої?
Звичайно. На жаль, ні.
А знищити російський танк? Ну так про що тоді ми взагалі говоримо?
Так?
Ну ми сьогодні, ну давайте залишимося без С Ш А і будемо вмирати на фронті, в тилу.
Ні, не давайте.
Ну, ну це реальність. Бо цими заявами і цими ура, там що, ну нічого не буде. Ну це ж не дає нічого, ні жодного результату. Ми маємо зберігати союзників, посилювати їх. Я взагалі дивуюсь, я виступав з трибуни Верховної Ради, я кажу, таке відчуття, що вам треба урок географії тут слугам народу провести. Ви відкрийте мапу світу. Значить, виходить радник президента Подоляк, говорить, Індія і Китай недостатньо інтелектуально розвинуті. Ну, понятно, де там Конфуцію, Ганді до Подоляка?
Ну, звичайно.
Ну, да, вони там рядом не стояли. Ну, так, дивимось на мапу світу. Так, Китай, все, закреслили, Індію закреслили. Далі виходить там Мар'яна Безугла, інші, Америка, вороги, значить, це теж нам, значить, не друзі. Ага, закреслили Америку. Про Росію я мовчу. Тоді, а, а, а хто? А хто? А я вам скажу, хто.
Олексій, так ви й далі дожимаєте, давайте далі, правда. А потім ми спілкуємося з конгресменами, конгресвуменами там, в Конгресі, Марсі Каптур та інші серйозні люди десятиліттями підтримують нас і нашу незалежність.
Да.
Кажуть: Валентине, а хто це? Я кажу, не читайте. Я їй так само відповідайте.
Да.
Вона каже, ну як не читайте? Це ж президентська фракція. Я кажу, а ви не читайте. Вона, ну добре. І пішла з Фіцпатриком, зробили заяву, бум, підтримка України, санкції проти Росії. Ну так теж не можна. Почекайте, ми в одній країні.
Ну, сто відсотків. А зате ви знаєте, хто в них? Я це, це я не жартую зараз, бо порядок денний, до речі, Міжнародного комітету. Ми, я дивлюсь, який сформований. Створення групи дружби з Папуа Нової Гвінеї і створення групи дружби з Сан-Маріно. Я так розумію, що замість США, там, співпраці з Індією, ми будемо спиратись на Папуа Нову Гвінею і Сан-Маріно. Ну, якщо це наш план, ну, ну тоді я, в мене питань нема, то тоді, але тоді нас, ну ми розуміємо, куди нас це все призведе.
Ні, це не наш план. Це не наш.
Бо всі ці люди, які це все виступають, вони якось це роблять не з Покровська. Ну, то, тому що якщо ви це такі яструби, ну то, то тоді давайте. І там розкажіть, що не потрібна американська зброя, не потрібні американські дані розвідки, бо вони не так розмовляють, щось не так говорять, чи ще щось таке. Це божевілля. Це треба просто зупинитися на цьому. І, а, на жаль, це створює певний тренд, де я вже бачу, що вже всі там, хто краще, вже про Путіна забули, вже головний ворог Трамп.
Підтверджую, підтверджую.
Все, треба з ним боротися в їх соцмережах. Путіна перемогли, залишилось перемогти Трампа, тільки скоро каміння на камінні від держави не залишиться, а, а так все добре.
Але у нас є одна єдина позиція, і цю позицію представляє президент Зеленський. Нам потрібна співпраця із Америкою. І ми поновили, дай Боже, наша ціль – це три речі, на яких, власне, зосередили свою увагу.
Ось дуже правильно.
Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони, тиша на морі і реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, у якій триває дипломатія. Передусім, це звільнення полонених. Президент Зеленський написав на офіційному своєму телеграм-каналі. В той же час з'являється заява від Трампа. У нас є люди, які прямо зараз їдуть до Російської Федерації. Тепер усе залежить від Росії. Нагадаю, що днями раніше низка ЗМІ повідомляла про те, що спецпосланник Трампа Уіткоф поїде до Російської Федерації. З паном Валентином вже це згадували. Пане Олексію, чи можливо припинення вогню?
Там вже якась звучить заява Трампа, я теж бачу про те, що друге квітня буде великим днем. друге квітня. Це, це цікаво, це щось Путін взяв три тижні на роздуми, чи що? Чи, ну, подивимося, що це означає. Тут треба, звичайно, ну, дуже важливо зараз доносити. Знаю, що пан Валентин це робить, і нам всім це треба робити. Сьогодні багато уваги знов світових медіа, І дуже важливо казати, що не мо- що Путін точно буде намагатися обдурити, що
Угу.
Звичайно.
він буде намагатися виграти час, і треба на нього тиснути, бо він інакше іншої розмови він просто
Друге.
Саме так.
не розуміє.
Підтримую.
І якщо він там зараз, дайте мені три тижні, два-три тижні, ми вже чули це про два-три тижні, нам не потрібно це.
Угу.
Тому треба, безумовно, зараз добиватися, щоб від них була швидше реакція і відповіді, і все інше. Це, це дуже важливо.
Я ось також читаю допис. другого квітня буде дуже е, великим днем, але неймовірніше, пишуть західні медіа, йдеться про нові економічні обмеження для Канади. Раніше е, Трамп вже погрожував, що другого квітня він значно підвищить тарифи на автомобілі, які імпортуються до Сполучених Штатів Америки.
Можливо, це про це мова. Це добре, тому що не можна Росії давати три тижні, це точно. Їх треба, їх треба зараз там, ну, тиснути, тиснути, тиснути.
Угу.
Тільки так вони розуміють.
Валентину Олександровичу, тридцяте квітня – це сто днів, коли Трамп перебуватиме на своїй посаді. Ви краще знаєте, як до цього ставляться в Америці, але те, що я знаю, це дуже важливий день для всього американського суспільства, коли президент звітує про свої досягнення. Саме в контексті ста днів Трамп говорив, що завершить війну в Україні. Ми рухаємося до цього терміну?
Трошки раніше, я думаю, американські, американська позиція буде дотискувати Росію до Великодня. Це те, що говорять в Конгресі США.
Угу.
І від нас не приховують. Ми дякуємо, що вони з нами так само відверті. І поки що ця дата і для нас всіх важлива, тому що це Великдень. І тим більше він в цьому році збігається, слава Богу, за календарем і, і у католиків, і у греко-католиків, і, і у православних. Але не про Великдень зараз, а про те, що я думаю, що якраз символічно до двадцятого квітня, з тим, щоб до того, як буде вже сто днів, сам пан Трамп, президент США, міг звітувати американському насамперед народу, що він зміг для того, щоб зупинити війну і наблизити мир в Україні. Я думаю, треба говорити про ці дати.
Пане,
Але підтверджую також, що побачимо, як спрацює цього разу поїздка спецпредставника президента США в Москву до Путіна. Він буде з Путіним зустрічатись, і він вже зустрічався. Єдине, що ми прямо в прямому ефірі, я думаю, і Олексій погодиться, все ж таки закликаємо і в Україні, щоб з'явився спецпредставник
а для чого, якщо вже українська і американська делегації поговорили?
України, спецпредставник України для зносин прямих з адміністрацією президента США Трампа.
Mm.
Я говорю це як, як профі, я думаю, Олексій погодиться.
Да, я думаю, що це потрібно.
Ну нам, якщо у Трампа їх декілька спецпредставників, то мені здається, що Україні мало б бути точно не менше їх. І для, саме для таких спец, спеціальних, важливих зараз відносин з Сполученими Штатами Америки в такий критичний для України час. Я серйозні речі кажу. Я думаю, що такий час настав.
І щоб він, цей спецпредставник або представники, працювали там, в Вашингтоні.
Тепер Амер...
Ну, ясно, що з знанням англійської мови.
А чому їх зараз немає?
Ну, от немає. От я теж дивуюсь, що немає. У Трампа є, а у президента Зеленського немає.
Посол України у Сполучених Штатах Америки, делегації, які на постійній основі їздять, групи, наприклад,
Я
А які
які...
не про, я не про послів і не про делегації.
делегації, які на постійній основі їздять?
Де вони їздять, ми не знаємо.
А де вони їздять на постійній основі?
До найближчого Меріота, а далі. Меріот – це не Білий дім.
А хто може бути цією особою, яка буде представляти Україну?
Ну, це зараз завдання влади не наше ж вирішувати. Я просто знаю, що це допомогло Україні.
Ну от ви зазначаєте, що обов'язково знанням англійської. А хто в нас є така людина, яка може представляти, відстоювати інтереси України, чітко стояти на своїй позиції зі знанням англійської мови?
Будь-який український посол, молодий, старший, не так важливо, який має а. освіту, б. мову і в. досвід роботи в Сполучених Штатах Америки. У нас, до речі, в Україні завжди були найсильніші, ну, до останнього часу, це останній час я не чіпаю, найсильніші посли в Сполучених Штатах Америки. Навіть прізвище – це глиби Михайло Резнік, далі Костянтин Грищенко, далі Юрій Щербак до них. Це легенди посли, які мали і мають величезні так само відносини.
Так, але ми зараз їх не бачимо на горизонті.
Ну от, от ви ж мене запитали, я бачу і знаю цих людей. І це завдання ем зе ес, мені здається, України порадити, запропонувати президенту. Просто треба діяти, не просто і не тільки сидіти і читати пости, не будемо згадувати прізвища в черговий раз, людей, які ж зеленого поняття не мають про зносини з Сполученими Штатами Америки, з ким можна і треба говорити, як зайти в Білий дім, як з нього вийти і так далі.
Пане Олексію, чи вбачаєте ви людину, яка може представляти Україну а, у ролі а, спеціального представника від України? А, чи, можливо, вже про це говорять?
Ну, здається, вже де-факто, де-факто цим їм став Андрій Єрмак, з того, що ми бачили в Саудівській Аравії.
Так, Олексій, він же тут, він вертається на роботу сюди, а я про те, що має хтось лишатись.
Ні, я, я погоджуюсь з цим, але я, я погоджуюся. Я можу сказати, що більше того, те саме, от ми в Верховній Раді, да, йде сесійний тиждень. Ну, що ми розглядаємо?
М?
Поміняти е, кордо, ці кордони е, якихось, да, межі міст.
Ні, межі, межі, межі міст, межі міст. Це навіть не кордони.
Да, поміняти межі міст. Ну це от наше питання. Я ставлю просте питання, а де наша делегація парламентська, яка має зараз сидіти в Вашингтоні?
До речі.
Ну реально, от прямо зараз вона має бути офіційна.
Спецпредставник Верховної Ради. Чому ми не діємо?
Звісно, всі там зберіть, сформуйте, слава Богу, є з кого формувати, є різні фракції, щоб приїхали і були там.
Бери і дій. Так. Так. Так.
Чому, коли Ізраїлю дуже знадобилося, там фактично половина Кнесету сиділа в Вашингтоні і, да, і постійно не виїжджають.
І сидить, Олексію. Лобісти, депутати, всі там.
Ми три роки про це говоримо, що треба робити так, що один тиждень відпрацювала одна група депутатів, щоб не сиділи одні й ті самі. Да, одна група відпрацювала тиждень, поїхала, тут же заїхала нова група, тут же нова група, тут же. Працюють постійно. Це треба все робити, це постійна робота.
Це з української сторони бездіяльність, необізнаність, економія коштів, не знаю.
Ні, я думаю, що на початку це була свідома, Ну, на початку, бо, можливо, було не до того. Потім це була певна свідома позиція one-man show, що в нас є президент Зеленський, він уособлення нашого опору. І, до речі, це працювало в двадцять другому році навіть отак. Але не може все постійно працювати. Те, що працювало в двадцять другому році, в двадцять третьому році почало працювати погано, в двадцять четвертому році зовсім погано, в двадцять п'ятому році закінчилося скандалом. Тому що треба, треба міняти свої підходи і цей. А, але, ну, в нас люблять one-man show, в нас же трішки є, що є найпотужніший, найвеличніший, найнебаченіший ще в світі лідер і все. І тому всі інші якби типу не потрібні. Хоча це велика помилка. І ми, я думаю, що всі це бачимо.
Кожен робить свої висновки.